Всеукраїнський волейбольний турнір серед юнаків в пам'ять загиблим воїнам-випускникам зібрав у Луцькому педагогічному коледжі вісім команд з різних регіонів України. Впродовж трьох днів команди змагались за першість. А кому дістався чемпіонський кубок, бачила Ольга Яцюк.
У закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж волейбольні команди фахових коледжів, спортивних шкіл з Львівської, Тернопільської та Волинської областей вели запеклу боротьбу спочатку у групах, а далі змагались за головні трофеї турніру. Суцільні гойдалки тривали під час матчу за третє місце між командами технічного фахового коледжу Луцького національного технічного університету та Ратнівською дитячо-юнацькою спортивною школою. Впродовж гри суперники вели рівну боротьбу, не відпускавши один одного більше як на два очка. Та все ж волейболістам Ратнівської ДЮСШ таки вдалося здобути перемогу.
Кожний день були дуже складні ігри, а в фіналі зійшлися з технічним фаховим коледжем. Була дуже напружена і складна гра. Ми йшли в м'яч в м'яч, але ми змогли здобути бронзові медалі.
Показали хорошу гру з достойним суперником. Прикра поразка. Дуже хотіли виграти, зізнається Олександр Євстратенко.
І надалі кожен день тренуватися.
Тим паче, що прийшов підтримати директор Олег Герасимчук.
Програли з мінімальним рахунком. На жаль, не, не хватило трохи сил. Будемо старатися і надалі кожен день тренуватися. Добре, що проводяться такі змагання, є можливість показати себе та здобути нових сил і покращити свою гру і майстерність.
Така ж рівносильна і, мабуть, ще більш емоційна боротьба тривала під час фінального матчу за кубок першості між двома найсильнішими командами турніру – лідерами своїх груп, студентами Луцького педагогічного коледжу та вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи номер один міста Луцька. Якщо в першій партії господарям майданчика перемога далась дуже важко, з мінімальною перевагою, то наприкінці другого сету потужно довели, що є лідерами цього турніру.
Відчували велику відповідальність. І ми хотіли не підвести наших тренерів, адже ми тренувалися кожен день. І ми досягли того, що хотіли. Команди всі були потужні. У фіналі ми зустрілися з командою молодшими за нас, але вони показали теж хорошу гру.
Вихованці Луцької дитячо-юнацької спортивної школи номер один поступили старшим і більш досвідченим волейболістам. Проте показали достойне суперництво і стали срібними призерами турніру.
Е, Були моменти, да, що ми вигравали, що ми навіть вели це, е, але наш досвід ще не такий великий, як е, в наших суперників, тому ми не змогли їх достати.
Останні дві гри подарували гарні емоції і насолоду від майстерної боротьби рівносильних команд, зізнається Катерина Шкльода. Коли бачиш у дітях та молоді бажання досягати вершин у спорті, завжди хочеться підтримувати такі заходи. Тому четвертий рік фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» є співорганізатором цього турніру.
Турнір Організовано на професійному рівні. Команди доклали максимум зусиль до того, аби перемогти. Вітаємо переможців. Дійсно перемогли найсильніші. Бажаємо нашим хлопцям, усім спортсменам, усім гостям турніру міцного здоров'я і докладати надалі максимум зусиль для того, аби в України був шанс гідно представляти себе у світі.
Ректор закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж Петро Бойчук подякував тренерам за чудову підготовку спортсменів, розвиток волейболу в освітніх закладах та вручив пам'ятні нагороди переможцям четвертого всеукраїнського волейбольного турніру серед юнаків, присвяченого пам'яті воїнам-випускникам коледжу, які загинули, захищаючи суверенітет України. І з приємністю разом з керівником фізичного виховання вручили чемпіонський кубок своїй команді.
Ми з кожним роком бачимо, що ріст команд як в тактичному відношенні, так і в технічному відношенні зростає. Підготовка команд навчальних закладів була помітна для всіх. Дуже вдячний на сьогоднішній день всім організаторам, які допомогли проведенню цьому турніру.
Такі турніри дають змогу спортсменам розвиватись, вдосконалювати свою майстерність і пам'ятати, завдяки кому сьогодні можуть навчатись і змагатись. Ольга Яцюк для новин на часі.